Вірш такий: чому війна сьогодні в Україні? Чому війна сьогодні в Україні? Можливо, спонукала когось злість через слова колючі, що в чужому гімні, або комусь не вистачило слів, чи, може, настрій був поганий, хтось захотів скарбів земних, або шукав людської слави, що засихає, мов на квітах цвіт. Сьогодні біль, страждання, втрати, приходить смерть до рідної оселі і горе, плачуть діти і дружина мати, а десь радіють з цього і веселі. Де правда? І чому несправедливість? Чому зло й беззаконня прогресує? Коли закінчиться людська ненависть, любов та правда запанує? Нам кажуть, що для миру й перемоги потрібно більше хамерсів та дрони. Чи може краще покоритись перед Богом, залишивши гріхи ганебні та прокльони, розпусту та зажерливість усяку, відкинути слова гнилі та скверні, гидоту, непристойні жарти і перестаньмо красти та не будьмо вперті. Хто скаже і станеться оце, чого Господь не наказав? Виходить з вуст Всевишнього й добре зле, Він скільки раз попереджав. Чого ще ремствує людина, нарікає. Тож перевіримо шляхи і дослідімо, бо кожен за гріхи свої страждає. Вернімося до Господа й живімо. До Бога, що престол на небі має, піднімемо свої серця та руки, і око сльози проливає, душа страждає від розлуки. Господь же покидає не навіки, хоча й засмутить він кого. Тож будемо, як ті маленькі діти, надіятись на милість і любов Його. Отець послав на землю Сина, який помер за гріх людський. Отож прийми слова правдиво, покайся щиро перед Ним. Бог вибрав нас, щоб жити на землі, призначив і окреслені нам доби, межу замешкання у них, щоб люди всі шукали Бога. Амінь.